Вітаю, мене звати Павло, ви на каналі Onlink. Із появою відеореєстратора від компанії Ajax, Ajax NVR, ми отримуємо запити про те, які камери можна підключити, як їх підключити. Якщо я казав у відео, що, наприклад, є складності з підключенням такого бренду, як IMOU, то чому я це не показав? І якраз у цьому відео я і зібрав, в принципі, такі запитання. Чи можна підключити панель від компанії TVT? Чи можна підключити відеокамеру від компанії Reolink? І як підключити камеру від компанії IMOU? Чому виникають такі запитання? Тому що, в принципі, камери IMOU у нас йдуть хмарні, і вони не мають такого розділу, як пароль. Тобто там класична така поява «введіть новий або придумайте пароль», там такого нема. Тобто там потрібно просто додати до свого облікового запису і все. І де шукати пароль, виникає запитання. З Reolink виникають інші складності, тому що коли ми підключили камеру Reolink до мобільного додатку і намагалися підключити до NVR Ajax, у нас нічого не вийшло. І чому також в цьому відео. Ну що ж, давайте починати з першого розділу, а саме підключення камери IMOU. В першу чергу ми додаємо камеру IMOU у додаток IMOU. Як ви бачите, я це зробив. Кому цікаво більш детально продивитися про цю камеру, як її додавати, які характеристики вона має, будь ласка, пишіть в коментарях, зніму про це окреме відео. Тепер переходимо у додаток Ajax. Як ми бачимо, у нас вже доданий відеореєстратор. Кому цікаво подивитися про відеореєстратори, будь ласка, у нас є на каналі. Кому цікаво придбати по спеціальній знижці, то, будь ласка, реєструйтесь на нашому сайті, підписуйтесь на наш канал, замовляйте і в коментарях пишіть, чи ви є нашим підписником. Ми зробимо вам спеціальні ціни в подяку за те, що ви підписалися. Тепер натискаємо «Додати камеру». Як ви бачите, в мене є одна лише камера, яку автоматично знайшов відеореєстратор. Таке інколи буває, тут нічого такого немає. І тепер питання, як же нам дізнатися, який IP-адреса у цієї камери. Тому що камера Lichinch IP A22E – це абсолютно інша камера, яка в мене стоїть у студії і фіксує все, що тут відбувається. А це у нас все ж таки камера IMOU. Моя порада. Скачуємо додаток DMSS. Так як камера у нас від виробника Dahua, нам потрібно скачати програму DMSS. Посилання буде в описі, і тут я додам два QR-коди на Apple і для Android. І натискаємо пошук в інтернеті. Це найпростіший варіант, як можна знайти саме цю камеру, а точніше її IP-адресу, щоб додати у ручному режимі. Чекаємо, поки додаток знайде пристрої. І, як ви бачите, в мене знайшло два пристрої від компанії Dahua Technology. Якщо у вас, наприклад, Hikvision, то так само скачуємо або дивимось на комп'ютері з допомогою SDP, або дивимось при додаванні IP-адресу за допомогою просто IP-скану або подібних програм. Якщо ви не знаєте, як виглядає програма IP-скан, будь ласка, ось такого плану також можна скачати IP-сканер на свій телефон і, відсканувавши повністю всі IP-адреси, подивитися, вимкнути спочатку камеру, потім вимкнути і подивитися, яка ж все ж таки IP-адреса. Тобто варіантів безліч. Ну що ж, переходимо тепер у DMSS, дивимось, у нас IP-камера під маркировкою 173. Окей. Переходимо додати вручну. Камера з підтримкою ONVIF. Вписуємо 192, 168, 173. Порт за замовченням 80. В інших виробників або вказано в налаштуваннях, в характеристиках, або також буде 80. Пароль у нас адмін, а точніше ім'я користувача адмін по замовченню. Пароль ми не знаємо, так як коли ми додавали камеру, у нас не було можливості вказати пароль або його створити, придумати і тому подібне. Але у самому додатку IMOU в налаштуваннях у розділі самої камери є мітка пристрою. І як ви бачите, код безпеки, який вказано також може бути на самій камері, він ще дублюється ось тут як мітка безпеки. І його треба просто запам'ятати і потім ввести. L2B03CE3. Переходимо в Ajax. L2 B03 CE3. Так. Додати. Все. Таким чином ми додали камеру, яку ми за замовченням не знайшли у пошуку і не знали її пароль. Ось таким чином можна додавати камери IMOU або іншого виробника, якщо ви не знаєте IP-адресу. Або якщо ви не знаєте пароль, то у IMOU тут написано, якщо у вас інша камера або якась інша ситуація, будь ласка, напишіть в коментарях, поспілкуємось. І я думаю, що ми продумаємо, як можна створити і подивитися саме пароль від вашої камери. Ну що ж, як ви бачите, ще також і передається звук. На даний момент ПТЗ поки що не працює, але це в новому оновленні від компанії Ajax буде зроблено, тому вам залишається якийсь перелік часу почекати, і ваші ПТЗ-камери на реєстраторі Ajax злетять, і ви зможете ними керувати.
Тобто тут, по суті, треба оновитися і обов'язково перевірити, щоб ви були на оновленій прошивці. Що я зараз і зроблю. Переходимо, дивимось оновлення прошивки. У мене на даний час встановлена остання версія, тому чекаємо оновлень, які 100% підхватять вже наші ПТЗ-камери від відомих брендів. Тепер давайте будемо додавати камеру від бренду Reolink. І так, підключили камеру, зареєстрували у додатку Reolink. Зареєстрували у додатку Reolink і, по суті, все. Тепер переходимо у сам додаток Ajax, камери, додати камери, і, як ви бачите, Reolink автоматично з'явився. Але якщо у вас так не вийшло, тобто у вас якась інша ситуація, то зараз я вам покажу, що треба зробити. Після того, як ми додали камеру до Reolink і не знайшли, наприклад, її у додатку Ajax, і навіть коли ми зайшли в налаштування самої камери, ми в додатку Reolink, ми знайшли інформацію про IP-адресу. Тобто в налаштуваннях камери Reolink, в інформації про камеру є її IP-адреса. Тобто нам не треба проходити той самий шлях, що ми робили з камерою IMOU. Тобто нам потрібно на даний час дізнатися IP-адресу 76. Ми вводимо її в Ajax, і у нас, наприклад, нічого не виходить. Уявимо, що буде така ситуація. Ми тоді повинні зайти на веб-інтерфейс камери Reolink. Після того, як я додав камеру, мені пропонувало створити пароль, тому пароль ми знаємо. У вас буде так само, через це я і не показую, як все це відбувається. Тепер ми заходимо в налаштуваннях, Network. Далі спускаємось до Server Setting. І тут, як ви бачимо, є окремий розділ під назвою ONVIF. Нам його потрібно увімкнути і прописати порт 8080, це вже за побажанням. Я залишаю заводський 80 і зберігаю. Таким чином, в мене є включений ONVIF на самій камері. Все, є. Ну що ж, тепер можемо переходити до додатку Ajax і додавати камеру Reolink. Переходимо до додатку Ajax, заходимо в камери, додати камеру і вводимо пароль, який нам пропонувало створити з самого початку. І вказуємо порт 8000, якщо у вас за замовченням Ajax не знайшов цю відеокамеру. Хоча після того, як ви включите Після того, як ви включите ONVIF на камері, Ajax автоматично повинен знайти цю відеокамеру. Але це все залежить від камер, які ви будете підключати. Інші камери підключаються по аналогії, тобто або автоматично вони будуть знаходитися в пошуку самого відеореєстратора, або вони будуть додаватися вже, як я показував, через пошук IP-адреси і вводу IP-адреси у сам додаток. І таким чином ми зможемо знайти відеокамеру. А зараз, як і обіцяв, IP-панель від компанії TVT до реєстратора Ajax, для того, щоб ви на 100% переконалися, що будь-які камери з протоколом ONVIF можна буде додати до реєстратора Ajax. Запис так само відбувається по детектору руху, тому що це присутньо у самому реєстраторі Ajax. Таким чином ми можемо отримувати весь той самий функціонал, що і на самій відеокамері, окрім, звісно, аналітики лиця, перетину лінії або якихось додаткових протоколів, які не передаються по протоколу ONVIF. Я відключив інші камери, підключив панель виклику від компанії TVT, заздалегідь її додав у додаток від компанії TVT. Я не буду зараз показувати, як це робити. І кому цікаво, будь ласка, знову ж таки, пишіть всі ваші запитання в коментарях, тому що в одному відео вмістити всі підключення дуже складно і не хочеться вас просто зайвим навантажувати. Тобто сьогодні я хотів би продемонструвати саме потужності і можливості відеореєстратора від компанії Ajax. Ну що ж, перевіряємо. Включили, подали живлення. Тепер
Connection exception. Please call back later.
так, тобто ми підключили живлення, підключили інтернет. Панель вийшла у мережу. Тепер заходимо знову ж таки в додаток Ajax і перевіряємо. Є. Вводимо пароль адмін. Для того, щоб додати панель від компанії TVT, причому хочу сказати, що ця панель йде універсальною, вона може бути як автономним пристроєм, яка відкриває замки і пише на карту пам'яті по детектору руху, так і можна її використовувати з монітором. Для того, щоб її додати, нам потрібно зайти на веб-інтерфейс самої панелі і прописати пароль, по суті, як і для IP-відеокамери, ну тобто все по класиці. Я це вже зробив. Ввожу пароль. Є.
Є. Ну що ж, ось таким чином, як ви бачите, можна і звук передавати, і можна використовувати навіть панель для того, щоб відправляти відеопотік на відеореєстратор Ajax. Друзі, дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, і в сьогоднішньому відео я, по суті, показав вам, що пристрої, які не йдуть професійними відеокамерами, які не встановлюються якось там спеціально прописуються через веб-інтерфейс, а є користувацькі, звичайні, яких немає такого прям простого інтерфейсу, в якому видно, де логін, де пароль, де IP-адреса, тобто ті, які достатньо складно додавати на інші пристрої. От в сьогоднішньому відео я якраз і показав, як їх можна додати на відеореєстратор NVR від компанії Ajax. Також окремо і показав, як можна додати панель виклику. Тобто ми тепер 100% розуміємо, що Ajax – це повноцінний відеореєстратор, який записує потіки з різних брендів, з різних пристроїв і може це все виводити у додатку Ajax. Дякую, що ви з нами. Обов'язково, знову ж таки, нагадую, підпишіться на наш YouTube канал, так як наші підписники отримують спеціальні знижки і спеціальні пропозиції від нашого магазину. А кому цікаво придбати обладнання, то, будь ласка, переходьте за посиланням у відео. Всім дякую, пока!